Доброго дня. Зараз, як ви бачите, приватне підприємство «Дорстрой» е, проводить укладання верхнього несучого шару асфальтобетону, щебенево-мастичного асфальтобетону, е, який бу- ма- буде нести конструктивну нагрузку і буде зносостійкий. Зараз ми проводимо роботу з укладання від вулиці Сержанта Смірнова до Грандмаркета бувшого. Це перша ділянка. Е, Потім в подальшому перейдемо на ділянку, ну, на другу чергу об'єкту. Техніка наша вся власна. Замкнутий цикл, завод, техніка, все. Згідно реконструкції передбачено було укладання вирівнюючого шару, нижній шар і зараз, як ви бачите, верхній шар щебенево-мастичного асфальтобетону. Е, Технологічно це правильно, тому що буде якість дороги, гарантію ми будемо давати на десять років без ремонту. Якщо, не дай Бог, як щось станеться, ми ремонтуємо безкоштовно. Техніка працює, погода допомагає. Зараз, е, здається, погода наладилася. Ну, черкащанам хочу сказати, це займе не дуже довгий проміжок часу, але все буде залежати від погодних умов. Ви знаєте, погода нестабільна. І ще хотів би звернутися до жителів міста Черкаси, зокрема до жителів мікрорайону Митниця, щоб вони з розумінням віднеслися до того, що зараз є певні тимчасові незручності. Ми вимушені перекривати бокові виїзди, парковки і де ми будемо зараз укладати парковки вдоль дороги, ставлять машини, ми вимушені зупинятися, чекати, шукати людей. Звер-, будь ласка, віднесіться з розумінням, допоможіть нам, ми працюємо разом і для міста Черкаси.